Криза в Італії змушує все більше людей в світі задуматись про збереження власного капіталу. Українці не виняток. Спрогнозувати, в яку саме сторону коливатиметься курс євро та долару, не береться ніхто.
И граждане Украины, имея накопления в евро, при обесценении евро, конечно, потеряют значительную часть своих средств, если они находятся в евро.
Щоб мінімізувати втрати, економісти радять тримати вклади в декількох валютах. Інвестувати в землю сільгосппризначення ще неможливо, адже відсутній законний її ринок. Ризиковий варіант і житлова нерухомість. Особливого пожвавлення тут не очікують. Як варіант заощадження – золото.
Получается, в условиях инфляции, в условиях э, такой иррациональности в поведении инвесторов и их постоянного поиска тихих гаваней для себя, я бы ожидал, что цена на золото будет увеличиваться.
Тренд, наверное, все равно будет на увеличение. Только темпы его определить невозможно.
Втім, вклади в золото – інвестиція не з дешевих. Мінімальний внесок стартує від десяти тисяч гривень, а окупність для жовтого металу не менше трьох років. Інвестувати ж в антикваріат, мистецькі твори та колекційні вина українці ще не вміють, тому і не ризикують.